Так, громадо, привіт! Кьорхер працює вже повністю від зеленої енергетики. Зараз дивимося, що там відбувається. У нас тут відбувається помойка. Сьогодні хороша температура. Миємо цей. А? Заслонки, та потім заведу, закрию. Цей. Миємо лійку і трактор. Будемо ставити сюди ось на хранення. Тут у мене він храниться. Так, і це ще ж робить скважинний насос, кондиціонер у хаті. Зараз підемо подивимося до інвертора, що відбувається. Зараз десь скільки? 12 годин дня. Ну, панелі, бачите, трошки сонце вже на цю сторону. Трошки в мене угол десь на 11 часов, виходить, на дві панелі світе. А зараз перейшло вже на цю основну, ну, на західну сторону. Ідемо дивимося сюди в кабінет, що тут відбувається. Повністю ми з сіті абсолютно, абсолютно нічого не беремо із сіті. Зараз надіну біноклі. У мене тут їх ціла куча розмірів, щоб хорошо бачити. Так, що у нас відбувається? 5,7 сонечко видає. 1,3 в батарею йде. 3,7 це обще споживання. Тепер дивимося. Ото на первій фазі кьорхер, він 2,5 кВт. 960 Вт, це ще там кондиціонер робить. І зараз буде вмикатися півтора чи а кіло 800 цей насос. О, бачите, врубався насос. 2, а, 2,8. Там, коротше, ще щось включається. Стиральна машинка ще стирає, по-моєму, света. Ну, бачите, третя фаза. 2900. Дивимося, що тут відбувається. 2900. Знову насос виключився. Насос виключився, впало. Отож 960 Вт кондиціонер робить. І тепер по цьому будемо дивитися, спостерігати. Будинок. Зараз включиться вода. Часть в батарею йде 60%. Було 35. Я поставив на мінімум. Зараз включиться насос, побачимо, скільки буде навалювати. Сеть, бачите, а то там 10 Вт. Зараз насос. Бах, насос, бачите, 5600, ну зараз подивимося, що. Так. А, з батарейки трошки наче. Ну, так, типа, то в батарейку, то з батарейки. Ну це ж стоїть тільки одне західне поле зараз працює.
А східне щось трошки може помагає. Все, насос вирубився. 3,79. Ну і так працює. Повністю автономія, повна. Всі процеси відбуваються, я дуже задоволений. Ще південне поле. І це сьогодні яке 9 березня. Сонце ще геть низько. І вже ми маємо такі результати. Це я просто, ну як, здивований, шокований. Ну як, що скільки енергії тільки людство тіряє. І що там у мене? Ті 10 панелок. 10 панелей. А якщо б нормально поставити, то тут можна і топить, і гріть, і всю роботу робить. Воно щось, ну та це скакає, сеть скакає, це ж воно балансує заряд. Ну, типа як, частоту, чи як ото кажуть, ну, синхронізацію проводить. Сеть скакає. Воно раз сеть, типа. У мене ж тут ще трансформатори струму стоять, які не пускають, воно, бачите, не пускають в сеть. І робить в мене оцеї розетки. Я вже і в гараж розвів, ось цей в гараж іде нагрузка, а це ось керхер оцеї розетки робить. Не від дому, як ото смарт нагрузка, чи як вона там нагрузка, а це основна нагрузка, типа зелений тариф. Це я типа як на зелений тариф забираю всю енергію. Тільки, ну, перед трансформаторами струму. Коротше, бачите? Південне поле б зараз би 5 кВт легенько ще видавало б. І то в мене там буде 13 чи 12 панелей. 12 точно, не знаю, чи 13 всуну. А 12 стопудово стане. А тут по 10 панелей у полі. От такий результат. Коротше, їдемо далі.